Зараз все більше збільшиться інтенсивність атак по об'єктам критичної інфраструктури. А як я вже сказав, з ефективністю наших засобів, то 3 сотнями бортів, ну, можна покласти там як мінімум 200, там, 220, 240 шахедів, там, в залежності від того, в чиїх руках ці літаки будуть знаходитись. Тобто, ну, а 2 сотні шахедів – це дуже багато врятованих життів і електростанцій, і всякого такого схожого. У перехоплювачів немає 100% гарантії ураження, як і у ракет. Є там середня ефективність ураження, наприклад, 80%. Все. Тобто, якщо ми, наприклад, 10 тисяч шахедів по нам за місяць випускають, то ми маємо мати на озброєнні перехоплювачів там на 20% більше, ніж по нам випускають шахедів, з урахуванням того, що 10 тисяч перехоплювачів не зіб'ють 10 тисяч шахедів. Тобто ймовірність ураження буде менше.
Ну так, тут ти розповідаєш дуже оптимістичний сценарій, бо з того, що я чула, один перехоплювач, його ефективність 30-40%. Ти кажеш, що ефективність перехоплювачів 80%. Тобто це твоя особиста статистика, статистика вашого підрозділу. Чи вважаєш ти, що в принципі по фронту може бути така статистика, вона виглядає досить гарною?
Це статистика, яку я особисто спостерігав в підрозділах, з якими я працював. Ці підрозділи працюють засобами і згаданими меропсами закордонними, і нашими українськими засобами, і нашого виробництва, виробництва наших партнерів. Це і коптери, і літаки. І цими засобами вони показували досить високу ефективність. Тобто зрозуміло, що ця ефективність залежить не тільки від засобу, вона залежить від екіпажу, взагалі від того, як організована робота в підрозділах. Але те, що бачив я, хлопці показували дуже високу ефективність.